Із професійним святом привітали бориспільських розвідників. Бійців, які воювали у зоні АТО, нагородили медалями. Від імені Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур» вручили нагороди військовим міські волонтери.
Наказ номер 9/15 про нагородження відзнаками спілки, враховуючи особистий внесок у зміцнення та розвиток України, активну громадську позицію, самопожертву, героїзм в обороні окупованого Луганську та волонтерську діяльність і допомогу Збройним силам України, Національній гвардії та добровольчим батальйонам на теренах Луганської області та Донецького аеропорту. Наказую нагородити відзнакою спілки за службу держави Гальченка Юрія Анатолійовича.
Слова привітань для українських бійців висловив майор Віталій Безуглов.
Вітаю вас з цим святом, Днем розвідника. Ви гордо його несли, несете і після звільнення виконуєте всі ті поставлені, покладені на вас завдання, які приходять по сроку служби, но на гражданці вже.
Привітав побратимів з Днем розвідника голова Асоціації бойових дій та учасників АТО Олександр Левченко.
Вітаю вас з Днем розвідника. Бажаю найкращого вам здоров'я, успіхів у майбутньому вашому житті, всього найкращого. І хочу привітати свого побратима Гальченка Юрія Анатолійовича за єдність України і побратима Літвіненка Олексія. З Днем розвідника! Вітаю!
Волонтер Микола Лісовий вручив розвідникам подяки. Також привітала зі святом українських військових волонтер Надія Литвиненко.
Ви знаєте, я їздила дуже часто в зону АТО і особливо в розвідку 25-го батальйону, де служив теж мій син. Тому я, як мама, як українка, як просто жінка, я низько вам кланяюсь за вашу роботу, за вашу турботу. І хочу вам пообіцяти, що я, як волонтер об'єднання волонтерських рухів України, як голова об'єднання волонтерських рухів України, завжди буду стояти у вас на захисту. Що б не сталося, звертайтесь. За кожного атовця буду боротися до кінця. Обіцяю.
Волонтер Олександр Пантілеєв також звернувся до бориспільських розвідників з вітальним словом.
Я ще раз поздравляю всіх з днем нашого професійного свята, Днем розвідника. І хотів би сказати, що на цій медалі, яку ви отримали з розвідки, написано «Без права на славу». Тобто розвідка – це ризикує своїм життям, іде в перших рядах, готове для наступу, для всіх дій Збройні Сили України і всі наші батальйони. І тому ми завжди, завжди раді виконувати свій обов'язок перед державою, перед своїми рідними і захищати нашу батьківщину.
Розвідники – це хоробрі бійці, які, попри велику відповідальність, гідно виконують свій військовий обов'язок заради спільної мети – оборони рідної землі. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».